Привіт, мої сусіди! З вами Настя, ілюстраторка на фрілансі, і це друга частина відео про афери в інтернеті, як себе захистити, і про найрозповсюдженіші схеми саме для ілюстраторів, на котрі приходять на арт-аккаунти, і трошечки свіжого із того, що я помічаю. Буду вдячна, якщо ви перевірите, що підписані на мене, поставите вподобайку і розповсюдите відео, тому що знати означає не попадати в майбутньому на схожі схеми. Це відео для того, щоб менше людей страждало від аферистів і <laughs> не набувало такого необов'язкового досвіду. В попередньому відео я розповідала, як особисто мене обікрали на майже $1000, і це болючий досвід. Трапилось це зі мною на самому початку, тому розуміємо, що аферисти частіше за все орієнтовані на нові аккаунти, на нових зареєстрованих фрілансерів на платформах, на сайтах портфоліо, в соцмережах. Але, звісно, не тільки ними єдиними вони обмежуються, вони так само продовжують розпускати свої ядучі тенета, свої клешні і на, звісно, досвідчених фрілансерів. Там уже трошечки їм важче досягнути успіху, проте всякі нові вичурні схеми все створюються і створюються, і тому навіть такі досвідчені люди, як я, 7 років на фрілансі, можуть інколи частково зайти на одну ніжку в таку утку, <laughs> але потім спохватитися такий: ой, моя безпека, ні, я вже таке мав в житті, дякую, не треба. І тоді ми згадуємось і виходимо. Тому мета цих всіх матеріалів того, щоб ви так само набували зі мною цього досвіду, обмінювались ним з іншими людьми, що, в принципі, я і попрошу вас зробити, це розповісти про афери, котрі проводили з вами або намагалися, тому що навіть просто розповісти про такий кейс, де людина просто типу запускала цей якорьок, крючочок до вас, буде вже корисно, бо ці всі схеми зазвичай типові. Вам хочу трошечки просто розповісти з огляду мого досвіду, як розумієте, що це аферист з першого контакту, з першої переписки, і перелічити найрозповсюдженіші схеми для того, щоб ви вже 100% на таке не повелися. Коли приходить новий запит, нова переписка, що саме може видати, що цей клієнт не реальна людина, не по-справжньому не зацікавлений в тому, щоб отримати від вас послугу, ілюстрацію тощо. А людина часто не звертається на ваше особисте ім'я. Текст виглядає дуже загально або співає дуже багато компліментів. Тобто тут дві крайнощі: або дуже сухий запит, або прям супер в захваті, неймовірно, дуже багато позитивних слів.
Тощо. Зазвичай після цього просто йде супутний, звісно, набір інших тригерів, інших моментів, на котрі треба звернути увагу. Це умозапаморочний великий чек. Наприклад, найрозповсюдженіші такі схеми пов'язані з замовленням комішек портретів. Середній чек на портрет – це $50 плюс-мінус. І дівчинка мені розповіла свою історію, їй запропонувала за таку комішку, таку роботу $250 і квапилися оплатити. Тобто ми розуміємо, що надвисокі чеки, де кажуть, я куплю вашу роботу за $500, ці ціни реальні насправді в світі ілюстрації, в світі комерційної ілюстрації, але ми зараз говоримо не про великі компанії, котрі приходять до вас з комерційною пропозицією, от кажуть, от та, у нас от такі цінники, або ви можете самі ще поторгуватися і назвати свій цінник. Ми кажемо про типу середньостатистичного якби клієнта, котрий купляє якийсь арт для персонального використання. І там порядок цін відповідно на послуги йде іншим переліком. Так що ось людина не звертається за вашим ім'я, або людина занадто багато і класно розписує про те, як їй все подобається, і вона хоче саме вас. Це таких просто два прапорця, на котрих треба звернути увагу і бути уважними. Звісно, всі пункти, котрі я буду зараз казати, перекликаються з відео про червоні прапорці у клієнтах. Якщо ви послухаєте, це вам теж, я вірю, допоможе у майбутньому. Квапитись заплатити або надвеликий чек в випадку, як от в моєму прикладі, що я вам розповідала в попередньому відео, що дизайн банера наружної реклами мені запропонували $300, коли середній чек такої роботи там $50-100, в залежності від скіла, від кількості адаптиву тощо. Тобто трьохкратний чек плюс-мінус мені пообіцяли за цю роботу, і я тоді не відбила, що це в перспективі вильється мені боргом платформі. Після того, як вони пропонують величезні суми і поспіхом намагаються вам їх перевести, виникають проблеми з передплатою. Не тут то було. <laughs> І зазвичай це типу якісь, та, я відправив вам гроші, а ви кажете, що гроші не надійшли, і вам приходить лист від платіжної системи, яку ви намагаєтесь використати. І вона каже, що є якісь проблеми, і, типу, треба провести якісь додаткові маніпуляції у вигляді поповнення рахунку або щось схоже. Зазвичай ці листи просто приходять не від вашої платформи платіжної, тому треба бути дуже уважним, коли читаєте адресну строку, і дивитися на те, щоб домена і всі символи співпадали і не було різниці між офіційними підтримками цих ваших платіжних систем. Підозрілі системи оплати – це дуже розповсюджено, наприклад, спами різні приходять на арт-аккаунти в тому, що типу, я хочу купити у вас art piece, але я заплачу чеком. Типу, я вам відправлю чек 5 тисяч. Я такі, come on, люди, ми в Україні, які чеки? <laughs> Тут, я думаю, для вас теж буде більш зрозумілим, що це афера, це просто це на рівні зі скамом, що міс ваш дядько лишив там стільки-то грошей на якомусь банківському рахунку, котрі теж проходять розсилками тільки з-за того, що ваші дані просто є в публічному доступі, що, відповідно, треба бути дуже уважними і не переходити ні на які ці посилання, це фішинг називається. Що ж і є додатковим маркером, це підозрілі посилання у прикладеній переписці у вас і вашого потенційного клієнта. Це в більшості випадків відноситься до саме фріланс-платформ, бо зазвичай не можна переходити на інші сторонні ресурси. Але і, звісно, якщо ви спілкуєтесь через пошту або соцмережі, то теж дивіться на адекватність цього посилання. Наприклад, можна не перейти по ньому, а просто загуглити основні пункти з цього посилання і подивитися, який є результат. На якихось форумах може буде вже якась стаття стосовно цієї схеми розводу. Першочергово, коли ви відчуваєте якийсь дзвіночок, шлунок, щось у вас підозріле ставлення до того, що відбувається, загугліть. Це вирішує в 100% плюс-мінус, якщо ця схема дуже розповсюджена і використовується масово. Ну і відповідно, що зазвичай вони створюють нові аккаунти під це все діло, тобто якщо вам пишуть з інстаграм-аккаунту, у котрого є аватарка, але немає типу давніх публікацій, профіль не наповнений, неактивний, немає справжніх там послідовників, а він підписаний тільки на арт-аккаунти. Так само буває з Behance теж, ну там зараз дуже активно багато нових клієнтів реєструється, тому ми при розмові на Behance говоримо, що, на жаль, сам через Behance ми не можемо отримувати передплату, оплату, будь-що. Тому ми проговорюємо альтернативні методи оплати, і якщо клієнту ок, він погоджується на ваші умови, ми, відповідно, йдемо далі на співпрацю. Тому якщо людина не йде на компроміс з вами при розмові про будь-які альтернативні методи оплати, тобто ви пропонуєте зазвичай діапазон вибору, там PayPal, Payoneer, SWIFT офіційний платіж, і хтось там ще іншими додатковими платіжними системами користується. І, відповідно, в діалозі, в розмові ви приходите до якогось компромісу, котрий влаштовує саме вас і вашого клієнту. Скамерам, звісно, аферистам такі схеми не підходять, і вони, типу, настоюють завжди, типу, на своєму. Тут можна одразу плавно перейти до найрозповсюджених схем розводу, як і що, бо це Така інформація, котра взаємопов'язана, і з кожної історії ви будете отримувати якісь моменти, чекпоінти, на котрі звертати увагу. Найрозповсюдженіше це NFT, такі собі колекціонери, люди, котрі приходять, кажуть, як мені подобаються ваші роботи, і я хочу їх купити як NFT, або їх продати як NFT, але гроші я вам переведу через криптогаманець. Зазвичай мета цих скамерів в тому, щоб зламати ваш криптогаманець і вкрасти звідтіля грошей. Легко, класно тим, у кого немає таких систем оплати, і ми, типу, за замовченням просто такі пропозиції навіть не приймаємо. Але ті люди, що торгували, ну, будьте обережні, це так не працює, на жаль. Ви, якщо торгуєте NFT-шками, то торгуєте самостійно або залучаєтесь в якісь стартапи, котрі ви можете перевірити, наприклад, якусь інформацію офіційну, з вами можуть поділитися своїми офіційними даними, або через якісь системи, котрі захищають вас як виконавця і гарантують те, що оплата буде произведена. Фальшиві пропозиції роботи. Це те, з чим я зараз починаю стикатися дуже активно на Upwork, тим, що різні скамери постять якісь привабливі супервакансії для фрілансерів з метою того, щоб зібрати і в перспективі вкрасти ваші банківські дані ваших карток для того, щоб якраз такою схемою, котрою обманули мене дуже багато років, скористатися ними. Був коментар і питання, чому Upwork не став на мою сторону, не захистив фрілансера в тому випадку, а саме в тому, що проблема була в самому клієнті. Тобто це не справжній був клієнт. Клієнтом був аферист, котрий вкрав банківські дані людини справжньої, використав їх, прив'язавши до такої системи, як Upwork, де там за мінімальний поріг перевірки такі транзакції списуються автоматично без додаткових підтверджень. Таким чином він собі переводив кеш, гроші з рахунку людини, котрої він вкрав ці дані. І тому саме Upwork не мав ніяк можливостей цей момент врегулювати, стати на мою сторону, бо запит прийшов прямо з банку, де людина привела заяву, що його вкрали карткові дані, і в спробі через юристів і тощо повернути хоч якісь транзакції, хоч якісь кошти. Відповідно, правила Upwork мали таку щілинку, шпаринку, що вони могли повернути транзакцію в випадку через банк. Платформи — це дуже класно, але, як ми розуміємо, там не 100% все безпечно.
Тому нам дуже важливо фільтрувати, відбирати хороших людей до співпраці і ніяких непідозрілих. Платні вакансії — це теж одна дуже розповсюджена уже утка. Це якісь такі оголошення, де кажуть, що умовами співпраці з нами є підписка на цей сервіс, тому що цим сервісом, наприклад, ми користуємось. Або я бачила одну вакансію, де казали, що для того, щоб працювати з нами, треба мати от конкретно ці браші. Ми розуміємо, що це націлене на те, щоб, ну, ви купили цю підписку просто на оцю разову транзакцію, але нащо воно нам надо? <laughs> Тому не погоджуйтесь на якісь співпраці, котрі мають отаке в собі умовах. Є вакансії, де типу кажуть, от, наприклад, мені треба людина, у котрої є підписка на сток. Але це логічно, бо, ну, стоки — це окремий інструмент, котрий може використовувати дизайнер, ілюстратор, аніматор, і відповідно це нормальна вимога до самої вакансії. Але можна попросити компенсацію або вже самостійно порахувати ці витрати на стоки в саму вартість своїх послуг і таким чином вийти в плюс. Це такі найрозповсюдженіші схеми, котрі зараз дуже часто зустрічаються в інтернеті. Буду вдячна, якщо поділитесь своєю історією, якщо розповісте в своїх соцмережах про випадки, що траплялись з вами, для того, щоб ми розповсюджували інформацію і щоб ми стояли на своєму, <laughs> щоб покращували наш захист за рахунок знання. Будь ласка, поставте вашу вподобайку, підписку, лишайте коментарі на майбутні теми, підписуйтесь на Мальовану в соцмережі, та й почуємось з вами в наступному відео. Буду ділитися далі своїм досвідом на користь нам всім. Бувайте!